Ой, у лузі червона калина похилилася.
Після двадцять четвертого лютого життя змінилося. Думки стали інші, люди змінилися всередині. У людей відкрилися такі риси, про які вони навіть не підозрювали. Саме через це надзвичайно поповнилася армія волонтерів. Людина, яка з дві тисячі чотирнадцятого року допомагала нашим військовим, зараз зібрала весь свій досвід та направила свою роботу на наших військових.
Коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україні, всі патріоти, які люблять свою землю, в Макарові, які проживають, вступили до лав територіальної оборони. І тут в офісі ветеранської організації ми створили штаб гуманітарний, де почали отримувати гуманітарні вантажі, гуманітарну допомогу розподіляти для воїнів наших бригад, які захищали Макарів, і для бійців територіальної оборони. І в нас сформувалася команда з п'ятдесят вісім чоловік. І кожен з них мав свої завдання. Дівчата годували щодня двісті військових, хлопці несли охорону об'єкта гуманітарного штабу, дивилися за порядком, допомагали дев'яносто п'ятій бригаді, збирали тепловізори, передавали на позиції. Все, що було в наших силах, все, що я мала, який досвід із участі як волонтером на Сході, я застосувала тут під час бойових дій на Макарівщині. І ми досі продовжуємо допомагати нашим воїнам, які зараз на рубежах стримують російських, російські війська, щоб у нас була країна, вона у нас є, буде і буде завжди. Тільки в єдності наша сила. З Днем Незалежності, Україна!
Днем Незалежності, Україна! Тендітна жінка, що піклувалася про дозвілля наших макарівців, сіла за кермо автобуса та почала вивозити мирне населення під ворожими кулями. Скільки людей ви вивезли та куди саме?
Ну, давайте розпочнемо з того, що за кермо автобуса мені довелося сісти тільки декілька разів, тому що спочатку за кермом сиділи хлопці з тероборони, Олександр і Микола, які допомагали нам вивозити людей. От. А, а я вже там був момент, коли потрібно було їх підмінити, тому я і сиділа за кермом автобуса. А так, для того, щоб евакуювати жителів із зони бойових дій, у нас працювала ціла команда. Допомагав мені Віктор Тиндик із охоронники за тебе, потім хлопці з тероборони Микола Карабанов, Олександр Терещенко, які були водіями. До речі, вони були абсолютно без досвіду водіння. Це для мене був такий шок, коли хлопці згодилися сісти за кермо автобусів, але самі навіть не маючи права. От. І команда наша, яка працювала тут в будинку культури, Наталія Гербут, яка допомагала організовувати людей, їх в певний час збиратися в певному місці, потім вже ми їх відвозили в такі місця, де було безпечно. Згодом до нас ще приєднався і Рома Бельмега, теж допомагав нам в цьому, цій справі. І також ще один водій Сергій Карякін. Оце такою командою ми працювали. Взагалі вивезли більше шістсот п'ятдесят людей, коли я вже подивилась по списках, так, ми їх реєстрували в себе, щоб знати хоч кого вивозимо і куди. Куди вивозили? Вивозили в безпечні місця, де нас тільки приймали. Багато що допомогла мені у розміщенні людей депутат обласної ради, вона є заступником Київської, голови Київської обласної ради Тетяна Миколаївна Семенова. Завдяки їй я зв'язувалася із керівниками областей Івано-Франківської, якої там ще, Волинської, Закарпатської областей, і людей туди розміщали в заклади. Це були або санаторії, або якісь спеціалізовані заклади, або школи. Ну, так. Все це ми робили для збереження життя наших людей, адже кожен українець для нас важливий. Для, для взагалі для держави кожна людина дуже важлива. Тому напередодні свята хочеться всіх українців привітати з Днем Незалежності. Все буде Україна! З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності, Україна! Людина, яка несе в світ красу, може допомогти не тільки бути гарним, а й може виявитися корисною в зовсім іншій для неї справі.
А військові дії і біда, яка сталася в нашій країні, змінила кожного. Змінила нас, змінила нашу родину і наше ставлення до багатьох взагалі ситуацій сьогодення. Коли ми рятували своє життя, своєї сім'ї, опинилися в чужому місті, без підтримки, без опори, без плеча, як то кажуть, рідних та близьких, тому що ми їх не маємо, на жаль. І коли ми люди, які щось мали і щось могли, і досягали, опинилися взагалі без нічого, не знаючи, що, що буде далі, не маючи підтримки близьких, ми опинилися в чужому місті без носків навіть, от правда, просто без носків. А біля нас були друзі, і ми сіли за, як то кажуть, за круглим столом і зрозуміли, що ми такі не одні. А таких людей багато, людей, які втратили житло, які втратили годувальців, які втратили рідних, близьких. І ми зрозуміли, що ми можемо бути силою, великою силою, тому що ми, ми українці. І ми зібралися докупи і чим могли, почали допомагати сім'ям, які переселенці, сім'ям, які втратили житло, які знаходилися в зоні бойових дій. Ми підтримували їх чим могли, починаючи від харчових наборів, одягу, гігієни, побутової техніки, необхідних речей і так далі. Все, що могли, ми шукали, завозили, доставляли, привозили.
Якщо можна так сказати, наша команда – це наші дві родини, моя та родина Василини, наші дітки, вони пакували коробки. Наші чоловіки перетягали просто тонни вантажів, тонни. І разом, разом ми велика сила, справді. Українці – велика сила.
Людина, яка ніколи не шила, почала допомагати шити амуніцію для військових. Що ви шиєте, скільки та кому відправляєте?
Ну, людина точно ніколи не шила, але не стала шити, а дівчата стали шити амуніцію. Відправляємо військовим, шиємо підсумки, шиємо, аптечки шиємо, форми шиємо, футболки для наших військових. По, по мірі необхідності стараємося все відправляти для наших макарівчан, ну і допомагаємо хлопцям з іншого району теж.
А куди ви відправляєте?
Ну, в основному на фронт. Ну, деякі замовляють просто у нас тут для себе форму і футболки, і все це. Зараз відшили тридцять аптечок для військкомата, які їх наповнили і теж видають нашим макарівчанам.
З Днем Незалежності, Україно!
А ми нашу славну Україну е-е, веселимо.